Що якщо автошкола набирає учнів більше, ніж дозволяє ліцензія, ну тобто акредитація, і після відкату 40 годин не може ще тижні 3 дати сертифікат? Що це означає? Що школа нагребла більше людей, ніж може викатати, що у школи не вистачає інструкторів або занадто багато учнів, ну тобто не вистачає інструкторів. Тож тут все просто, ви це ніяк не перевірите, ви не можете перевірити, чи ви зареєстровані, чи не зареєстровані. А ви хіба що можете дізнатись у автошколи, коли вона вас зареєструє і коли ви будете допущені до складання іспиту. Тобто у кожної школи це може бути різний термін, різний в залежності від планів занять. Це може бути там із рекордів 4-5 тижнів, а взагалі 5-6, а може бути і 10 тижнів, у всіх по-різному. І це все залежить від загрузки інструктора і від кількості тих інструкторів. Тож лише в автошколі вам можуть сказати, через скільки ви будете допущені. І це ще якщо і 40 годин автошкола дає, то це ще і непогано-непогано, я прям здивований. Дуже радує, що все більше і більше автошкіл дає 40 годин водіння. Але раніше, мабуть, в них все було налаштовано на 15-20 годин, тому і такі затримки. Тож і розмазуйте своє водіння так, або беріть уже додаткові заняття. Тут уже нічого не зробиш. Дай Бог, щоб взагалі зареєстрували, дай Бог, щоб взагалі виписали те свідоцтво. Якось так. Такі реалії на сьогоднішній день.